То генерали винні? Чи ми бачимо нову технологію Банкової по призначенню військовослужбовців цапами-відбувайлами за провали політичного і військового керівництва на фронті, аби відвести від себе гнів народу та скинути тягар відповідальності? Привіт, мене звати Світлана Кушнір, я політичний експерт, аналітик, і це мій персональний блог на каналі «Intervizor» про те, що чіпляє за живе. Отже, 20 січня слідчими ДБР було затримано колишнього командувача ОТУ «Харків» бригадного генерала Юрія Галушкіна, колишнього командира 125-ї бригади ТРО генерала-лейтенанта Артура Горбенка та колишнього командира 415-го батальйону 23-ї ОМБР полковника Ілью Лапіна за звинуваченням у недбалому ставленні до військової служби, сприянні самовільному залишенню поля бою, провалену оборону Харківщини навесні 2024 року, що призвело до втрати особового складу та озброєння, зриву заходів з оборони державного кордону у зоні їхньої відповідальності. Справа про оборону Харківської області. А давайте про все це подумаємо. Отже, за оборону в державі відповідає уряд, саме Кабінет міністрів України, а от за ведення бойових дій – Збройні сили України. Оборона, по суті, складається з двох етапів. Перший – це підготовчі дії, а другий – це безпосереднє ведення оборонних дій військами ЗСУ. А якщо не прив'язуватися до особистостей, а як же у нас справи взагалі на сьогоднішній день з координацією сил та засобів між ЗСУ та органами державної виконавчої влади? Хто і в якій мірі відповідальний за організацію оборони загалом і споруд фортифікаційних будівництва зокрема? Наприклад, замовником фортифікаційних споруд є Генеральний штаб, виконавці – цивільні підрядники та військова адміністрація області, а контроль здійснює Генштаб та ОТУ «Харків». В такому разі, чому справу відкрили лише проти начальника ОТУ «Харків» Юрія Галушкіна та колишнього командира 125-ї бригади ТРО Артура Горбенка, його заступника Ілью Лапіна? Чому слідчі ДБР не риють глибше проти тих, хто, власне, створив несприятливі умови для оборони Харківщини? Я нагадаю, 10 травня почався російський наступ. У мережі є запис рядового Коханівського від 16 травня 2024 року, де він зі своєї позиції біля села Липці на Харківщині показав стан підготовки до оборони. 10 червня солдат Коханівський, захищаючи Україну, загинув на цих позиціях. Вічна пам'ять і слава героям, що поклали своє життя за українську державу.
Загиблий під Харковом солдат та політик Микола Коханівський залишив відео про стан підготовки до оборони, яке, <clears throat> тут ми підскажемо, слідчим Державного бюро розслідування має бути долучено до кримінальної справи. Це запис, ще раз підкреслюю, травня 2024 року, а на ньому видно, що так звані зуби дракона – це бетонні пірамідальної форми конструкції, що застосовують в якості інженерного загородження фортифікаційного типу, а вони просто звалені у купи, а не вриті у певному порядку або спричинити перешкоду ворогу. А де були мінні поля, які йдуть зазвичай у декілька ліній після зубів дракона? А де інші фортифікації? А де бетонні бліндажі, які захищають особовий склад? Де зариті окопи і підземні укриття? А все це роблять не солдати чи офіцери на фронті. Це відповідальність виконавчої влади. Очевидно, що у цьому разі до провалу оборони Харківщини мають бути причетні і персони з Генштабу, керівництво Харківської обласної військової адміністрації, чи не так? Але судитимуть не їх, а військових. До речі, а де в цій справі представники Генштабу і Міноборони? А хто ставив підписи під час планування, будівництва, виконання робіт, прийомки готових фортифікаційних споруд? А хто підрядник? А які ціни? А от просто взяти і банально розкопати про ці зуби дракона, які на відео, хто їх постачав, за скільки, скільки коштувала доставка, а хто відповідав за їх установку і так далі. Знаєте, із цих роздумів витікають і інші неприємні питання. А чи не здається вам, шановні українці, що з офісу на Печерських пагорбах пішла нова рознарядка відкрити декілька показових справ проти військових, щоб скинути на них негатив стосовно провалів в обороні України та взагалі взяти військових під контроль? Таки десь і комусь пахне виборами? Чи тхне? Збройні сили України – це основний інститут держави. ЗСУ є гарантом захисту суверенітету і державної цілісності. А от правоохоронна система існує для захисту прав і закону. І існує вона завдяки тому, що існують ЗСУ, які нині і ведуть активні бойові дії. Не виконувати завдання по цькуванню військових, по роботі на знищення їх авторитету і довіри у суспільстві, а чесно розбиратися по суті справи – от наше побажання як громадян України до всіх правоохоронних органів, в тому числі і до ДБР. Ну і чи мають бути розслідувані події травня-червня 2024 року на Харківщині? Звісно, так. Кримінальна справа по подіям під Харковом потрібна, але коло підозрюваних має бути значно розширене, і ступінь відповідальності кожного керівника та кожного генерала має бути об'єктивно визначений згідно з займаною посадою.
Але поставте собі питання, шановні глядачі, а чому у Державному бюро розслідування не почали з розслідування справи про провал оборони Харківщини лютого-березня 2022 року, коли почалося широкомасштабне вторгнення російських військ на територію України? Чому про такі справи того ж таки періоду ми не чуємо по Чернігівській, Сумській, Запорізькій, Київській, Миколаївській, Херсонській областях, не кажучи вже про Донеччину та Луганщину? Мене звуть Світлана Кушнір, я політичний аналітик, і це мій персональний блог на каналі «Intervizor». Підписуйтесь, діліться цими відео, своїми думками, а ми ще з вами побачимось.